Під це багато чого. Наприклад, неконтрольоване поїдання теж підпадає насправді під це визначення. От. Що тут важливо, те, що є ще інше визначення, але тут важливо провести різницю між фізичною залежністю і психологічною. Фізична – це залежність, яка проявляється, коли ми відмовляємось від речовини якоїсь, да, якщо ми говоримо на прикладі речовини, то вона проявляється реально в якихось фізичних ефектах. Тобто там і вам погано фізично просто, вас нудить, у вас там тремор, у вас біла гарячка там і так далі. Психологічна залежність – це у вас поганий настрій, у вас апатія, тобто суто такі ментально, емоційно-вольові симптоми. І знову ж таки, всі речовини, про які ми говорили, і не тільки ці, вони викликають залежність, так, або прямо діючи на дофаміновий шлях, або опосередковано. Це ті, які прямо, так, активують дофаміновий шлях, а це ті, які опосередковано активують якраз дофаміновий шлях. Але от той, хто винен за це все, так? Та система, яка дозволяє нам отримувати задоволення від їжі, отримувати задоволення від коханої людини, яка знаходиться поруч, так? І вона відповідає, власне, за залежність. А що відбувається? Відбувається те, що коли ми дуже сильно щось стимулюємо, так? Дуже сильно там багато якихось речовин приймаємо, от, тоді відбувається інтенсивне виділення дофаміну, так, опосередковано чи безпосередньо, як тут на прикладі з кокаїном, а рецептори, куди приєднується дофамін, зникають. Так? Тому що організму йде сигнал, що тебе постійно так сильно стимулюють, значить це звичний режим, розумієш? Тому адаптуйся. От, і він забирає, значить, рецептори. Він забирає рецептори, це означає, що для того, щоб досягнути того самого ефекту, треба набагато сильніше стимулювати. І тут, наприклад, показано так, як при впливі різних речовин, ну тут в тих людей, які вже залежні, так, зменшується концентрація якраз дофамінових рецепторів у зоні задоволення. Насправді залежність – це дуже складний процес. І тут задіяні не тільки ця система задоволення, так? Тут задіяна система пам'яті, тому що коли людина, яка залежна, вона бачить людей, з якими вона вживала речовину, або приміщення, де вона це вживала, так, будь-які такі якісь сенсорні натяки, в неї дуже висока ймовірність, що якраз і буде такий от зрив трошки. От, крім того, показано, що за довготривалі ефекти відповідають зони, які пов'язані за прийняття рішень. Вони зазвичай дуже в негативному плані змінюються, тому що критичність рішень суттєво падає. Дуже є багато Різних спроб якось узагальнити те все, про що було сказано. Так? Це одна із спроб, де по осі Y показано потенціал породження залежності, так, а по осі X там співвідношення активної дози до летальної. То в такому плані вважаються найнебезпечнішими якраз психоделіки типу ЛСД, псилоцибіну. Марихуана вже там більше викликає залежність. Але бачите, де знаходиться нікотин, тому що нікотин дуже ну, вважається, що він серйозно викликає залежність. Хоча вона не фізична, вона дуже сильна психологічна залежність. От. Ну і відповідно різні речовини, про які ми говорили. Ну, це інша спроба, теж можна багато де знайти. Але в підсумку вони приблизно говорять одне те саме. Це теж інша спроба. Тут уже соціальна шкода проти шкоди залежності і фізичної шкоди. Ну, тут героїн дуже яскраво виражено, а найменше виражено там алкілнітрати, екстазі, наприклад. От тут набагато менше виражена шкода. А що з цього випливає? Випливає, що та система, яка була створена і відібрана еволюцією для того, щоб ми з вами нормально виживали, а потім і щасливо жили, вона за що відповідає? Вона відповідає за отримання задоволення, як з природних джерел, так і не зовсім природних. Вона не відрізняє, що ви приймаєте. Так? Чи ви приймаєте обійми, чи ви приймаєте героїн. Ну, вона відрізняє в плані інтенсивності, це ясно. Але потрібно на це подивитися в тому плані, що, як я говорив, поведінка, так, навіть різні, той самий шопінг, чи заняття спортом, чи їжа, чи, ну, будь-яка поведінка, яка може приносити задоволення, навіть похід по музеях, якщо він вам приносить задоволення. Це все діє на цю систему, розумієте? Це все наркотики. Ну, тут потрібно помітити, що вони не так інтенсивно впливають, так, як штучні оці речовини. Але тут, я думаю, доцільна якраз цитата Германа Гессе, те, що свобода людини, вона проявляється тільки в виборі залежностей. То ми самі вибираємо, від чого ми будемо залежні. Чи ми будемо сильно стимулювати нашу дофамінову систему різними речовинами, так, і після цього нас, ну, абсолютно нічого не буде заводити.
Чи ми будемо потрохи стимулювати її абсолютно, абсолютно різними стимулами, там, і соціальними, так, і соціальними контактами, і самореалізацією. От, і, в принципі, будемо гармонійно розвиватися. От, а щодо наркотиків, що ви могли помітити, так, що дуже багато речовин в низьких концентраціях, але реально низьких концентраціях, вони мають якісь стимулюючі позитивні ефекти там і на пам'ять, ми говорили про нікотин і про алкоголь, наприклад. От. Але проблема в тому, що дуже складно зупинитися від низьких доз перейти до високих, насправді дуже-дуже складно. Як сказав Парацельс, да, що всі речовини і отрути, і ліки, але це визначає доза. І ще остання мудра фраза, <laughs> я люблю мудрі фрази, ще й на різних мовах. <laughs> Арістотель сказав, що це така природа людини, що ми живемо задля задоволення насправді. Бо все, що ми робимо, що у нас є мотивація робити, це нам приносить задоволення, ми не просто так щось робимо. Але наші бажання, ці наші інстинкти, ці наші мотивації, вони ніколи не мають бути задоволені. Така наша природа, тому що якщо вони будуть задоволені, тоді нам вже більше нічого не буде хотітися. Дякую за увагу.